Проблему Нової пошти. Е, Це коробки, розмір коробок. І з- е,
Вас вітає школа номер сімдесят сім, і сьогодні ми хочемо вирішити все-таки ту проблему з коробками, коли нам потрібно маленький товар, і нам дають просто величезну коробку, напихаючи туди купу паперу, і ми просто платимо за повітря. Правда?
Ми хочемо вирішити проблему таку, як асортимент коробок. Він є дуже великий, але не у всіх відділеннях він є е, присутній. Також неправильне упакування самими працівниками, тому що, погодьтесь, коли посилка важить один кілограм, а запихують її в коробку п'ятикілограмову і напихають, і закидують туди ще дуже багато зайвого паперу, це не дуже добре. Як для е, клієнта, так і для навколишнього середовища. Чому? Тому що клієнт не хоче переплачувати просто за повітря, за папір. А навколишнє середовище – це як ніяк папір, а він робиться з, е, з дерева, і це вирубка лісів.
Ми б хотіли це змінити, правда? Е, Згідно наших опитувань, е, тема про пакування є е, болючою серед клієнтів Нової пошти.
І ось наше вирішення проблеми – це збільшення асортименту коробки. Наприклад, якщо ви хочете переслати тринадцять кілограмів, і щоб не переплачувати за п'ятнадцять. І наступна ідея, вона така інноваційна, це в, додати в цей процес роботизацію, щоб сканер міг визначити об'ємну вагу товару, який ви відправляєте, і визначити необхідний розмір коробки, який ви зм-, який підходить для цього найбільше. І також, е, визначити ціну, яка буде найкращою для цього варіанту.
Як і в будь-якої ідеї, у нас є і переваги та недоліки. До переваги можна віднести те, що це буде доволі комфортно і для споживача, для нашого клієнта, так і для працівників. Працівники не будуть витрачати стільки часу для, ем, як, для підбирання коробок, цього всього, за них це буде робити вся техніка. А для споживача це не платити за повітря, як було сказано раніше. До недоліків можна віднести те, що спочатку це буде доволі важко, адже пристосування до чогось нового – це завжди важко. Але в пріоритеті у нас завжди є споживач, а завдяки цим оновленням наш споживач буде задоволений.
Нова пошта працює над своїми недоліками, і цією презентацією ми можемо тільки показати вам, як можна поліпшити те, що вже зараз є, як можна поліпшити спілкування з людьми і саму екологію зберегти. Також ми дякуємо вам за увагу, за те, що ви вислухали нас.